Вітання вижившим у цьому безжальному всесвіті! Сьогодні ми поринемо в історію Ельдар, однієї з найдавніших, найрозумніших та, як вони самі вважають, найкрутішої раси Warhammer 40 тисяч. А ще вони найтрагічніші і найпихатіші, і, мабуть, найбільш схильні до випадкових геноцидів через власну гордість. Але про це пізніше. Ельдарі або Ельдари – це древній високорозвинений вид гуманоїдних ксеносів, які колись контролювали всю відому галактику. Уявіть собі, ви будуєте імперію, усе чудово, ви пануєте над зірками, а потім бац, і у вас залишаються крихти, бо ви самі ж усе зруйнували. Класика Warhammer. А тепер про те, звідки взялися ельдари. І тут у нас є два основних варіанти. Перша версія науково-фантастична, і її підтверджують записи тих, хто ще до кінця не розвалив свою цивілізацію. Ельдар були створені древніми істотами, які воювали в епічній війні на небесах мільйони років тому. Древні зліпили Ельдар як супервоїнів, чутливих до варпу та здатних протистояти бездушним некронам, які, до речі, були дуже злими та, напевно, по суті майже роботами. Ну, вони зараз ними є, але тоді все було ще більш жахливо. Хочете більше подробиць про війну на небесах? Тоді гляньте відео про Ктан або древніх на моєму каналі, там усе розжовано. А друга версія – це те, що ельдари самі дуже люблять розповідати, бо звучить вона значно красивіше. За їхніми міфами, вони діти двох богів – богині Іши та бога Курнуса. Щоправда, їх з батьками колись розлучили, і, як завжди, без трагедії не обійшлося. Чому їх розлучили? Ну це вже тема для відео про божества Ельдар, не все ж одразу розповідати. Отже, Ельдарі – це високі, стрункі та елегантні створіння, які на перший погляд можуть здатися просто дуже симпатичними людьми. Ну такими собі ідеальними моделями з журналів, які ще й живуть тисячу років. У них довгі витончені кінцівки, а риси обличчя настільки аристократичні, що навіть імперські лорди виглядають на їхньому фоні як неотесані печерні люди. Очі в них великі, мигдалеподібні та трохи розкосі, як у кота, який обрав вас своєю жертвою, тобто другом. А ще у них загострені вуха. Так, справді, вони ельфи. Космічні, надрозвинені, драматичні, але все одно ельфи.
Проте найбільша різниця між людьми та ельдарами – це їхня грація. Вони рухаються так, ніби гравітація для них просто рекомендація, а не закон фізики. Навіть якщо ви бачили найспритнішого акробата, то він виглядає як незграбний гімназист на тлі ельдарського майстра бойових мистецтв. Їхні рефлекси настільки швидкі, що їм навіть не треба думати, щоб ухилитися від кулі. Вони це роблять майже автоматично. Напевно, навіть сам Нео їм позаздрив би б. А тепер трохи про їхню біологію. Ельдарські серця б'ються вдвічі швидше, ніж людські, а їхній мозок обробляє інформацію на такій швидкості, що навіть найгеніальніший людський вчений виглядав би поряд з ними як школяр, який вивчає таблицю множення. Але є нюанс. Високий інтелект і швидка реакція мають свою ціну. Ельдарські емоції такі ж сильні, як їхні тіла. Якщо людина радіє, вона посміхається. Якщо Ельдар радіє, він може влаштувати багатоденний карнавал з піснями, танцями й феєрверками. Якщо людина злиться, вона бурчить. Якщо Ельдар злиться, то це може перерости у війну на тисячоліття. І так у всьому. Їхні радощі величезні, їхній смуток бездонний, а їхні пристрасті – це те, що колись ледь не знищило їхню цивілізацію. Але про це пізніше. Щодо фізичних характеристик, тут теж усе серйозно. Ельдарі сильніші за людей, їхні кістки міцніші, слух гостріший, а зір кращий. Це вам не якась жалюгідна людина, яку можна здути вітром. Це справжній біологічний витвір мистецтва, чи, можливо, навіть продукт генної інженерії древніх. Хто знає. А ще вся їхня технологія базується не просто на механіці, а на психічній енергії. Вони можуть буквально створювати матерію силою думки. Уявіть собі, що вам захотілося бутерброд, і ось він уже у вас в руці, правда, з такого собі пластику, але то вже нюанси. Ну або плазмова гармата, якщо ви більш войовничий тип. Але, як завжди, така сила має свою ціну. А якщо точніше, то вони вирощують свою зброю та засоби захисту з такого собі психопластику. Але як же ж уся могутність пішла коту під хвіст? Стародавня історія Ельдарі – це гіркий коктейль з величі, зарозумілості та катастрофи, настільки апокаліптичної, що навіть орки запитали б, а це точно була гарна ідея?
Колись вони були володарями зірок, жодна раса не могла кинути їм виклик, а їхня імперія була настільки процвітаючою, що навіть Тера у свої найкращі часи виглядала як звалище на вулицях після нашестя мутантів. Але як це часто буває у найкращих історіях, коли тобі здається, що ти всесильний, значить, десь уже працює космічний закон підлості. Коли імперія Ельдарі сягнули свого піку, їхні світи були буквально раєм. Архітектура – витвір мистецтва, технології – диво, а армії настільки могутні, що будь-який чужинець міг або схилити голову перед їхнім пануванням, або підшукати собі гарну могилу. Їм не треба було нічого завойовувати, вони вже все завоювали. Проблема була лише одна. Ніхто не сказав їм, що якщо у твоєму житті немає проблем, це означає, що головна проблема ти сам. Ельдари почали деградувати не через зовнішніх ворогів, а через внутрішню вседозволеність. Їхня цивілізація настільки потонула в насолодах, що якби сланешити існували до Ельдар, то навіть вони готували б блокноти, щоб записати нові лайфхаки у мистецтві розпусти. І поки їхня гординя росла, наближалася катастрофа, від якої вже не було порятунку. Отже, якщо більш детальніше, мільйони років тому Ельдарі стали головними переможцями у великому конфлікті, відомому як Війна в небесах або Війна на небі. Після цього вони фактично стали богами у власних очах. Їхні творці, древні, були знищені або втекли, Ктан були зраджені своїми власними слугами-некронами, а самі некрони, втомившись від вічних бойовок, вирішили піти у сплячку, а точніше у дуже довгу відпустку. Так що Ельдарі залишилися без конкурентів, жодна раса у всесвіті не могла змагатися з ними, і вони вирішили, що тепер їм немає чого боятися. А даремно. Оскільки ніщо більше не могло загрожувати Ельдарі зовні, небезпека прийшла зсередини. Чим більше вони занурювалися в своє безтурботне життя, тим більше вони втрачали зв'язок з реальністю. Вони не просто розважалися, вони витрачали епічні масштаби ресурсів на створення власних задоволень, вибудовуючи планети-курорти, змінюючи саму реальність під власні бажання та відкриваючи найтемніші сторони своїх душ. Що відбулося далі? Ну, якщо коротко, влаштувати нескінченну вечірку з усіма можливими збоченнями у світі, пов'язаному з варпом, це погана ідея.
На піку своєї слави Ельдарі могли все. Серйозно, будь-яка забаганка. І ось вона уже реальність. Немає обмежень, немає правил, немає ніяких «а може не варто?». Вони гуляли всесвітом, мов на екскурсії, дивувалися його красі та з головою занурювалися у всі можливі відчуття, які тільки можна було собі уявити. Їхня технологія була настільки розвиненою, що вони буквально створювали світи для власного задоволення. Бажаєш нову планету? Будь ласка. Хочеш згасити зірку? Без проблем. Ельдарі жили на сотнях ідеальних світів, втілюючи всі свої фантазії, від найшляхетніших до, скажімо так, дуже сумнівних. Вони настільки освоїли вебвей, лабіринтовий вимір між реальністю та варпом, що могли гуляти по ньому, як по супермаркету. Вони пізнали таємниці Всесвіту, про які нинішні раси можуть лише мріяти. Але, можливо навіть на жаль, з таким темпом розвитку у них просто не залишилося достойних ворогів. Що ж до смерті, то вона для ельдарів була по суті відпусткою. Їхні душі спокійно розчинялися в іматеріумі та перероджувалися знову. Варп ще не був таким жахливим місцем, як він став після їхнього падіння, тому смерті ніхто особливо не боявся. Звичайно, вони воювали, ну як без цього. Час від часу з'являлись якісь види вискочки, які вирішували, що теж хочуть шматочок галактичного пирога. Навіть грандіозні війни з некронами, що тривали незліченні роки і коштували трильйони життів, у кінцевому підсумку лише ще більше зміцнили їхню впевненість у власній непереможності. Війна на небесах – наймасштабніший конфлікт їхньої історії, під час якого вони билися пліч-о-пліч з древніми проти ктан і некронів, не змусила їх сумніватися у власній величі. Їм здавалося, що вони законні господарі Всесвіту, і що ніхто і ніщо не зможе їх зупинити. Спойлер, вони дуже помилялися. Колись Аелдарі були вершиною еволюції, їхня імперія простягалася через галактику, їхні технології робили життя безтурботним, а їхня цивілізація існувала так довго, що вони майже забули, що таке справжні труднощі. Розкішне життя мало свою ціну. Без необхідності боротися за виживання або навіть просто напружуватися заради чогось важкого, Ельдарі почали занурюватися у глибини власної психіки.
Дехто присвячував себе мистецтву, музиці, філософії, але це швидко набридало. Вони почали шукати щось більше, глибше, інтенсивніше. Спочатку це виглядало безневинно. У всій імперії почали з'являтися культи, які вивчали нові грані свідомості, випробовувати межі власного сприйняття. Але згодом усе перетворювалося на розгул надмірностей. Просте задоволення більше не приносило радості, тому вони пішли далі, до найтемніших куточків власних бажань. Розпуста, садизм, експерименти над власним тілом і душею – це стало новим сенсом життя. Цілі світи перетворювалися на арени, де задовольняли навіть найжахливіші примхи. Були створені міста, де не діяли жодні закони моралі, а Вебвей перетворився на безкінечний лабіринт гріха. Але не всі Ельдарі погоджувалися на цей шлях. Дехто, побачивши, на що перетворюється їхня цивілізація, вирішили утекти. Їх називають екзодити. Вони оселилися на віддалених світах, щоб жити простим життям, подалі від гедонізму. Інші сіли на гігантські космічні кораблі, крафтворлди або кораблі-світи, вони ж ремісничі світи, і вирушили у глибини космосу. Вони сподівалися врятувати хоча б частину своєї культури. Але більшість залишилася. Вони не просто не хотіли зупинятися, вони навіть не розуміли, що щось іде не так. І тоді почався справжній кошмар. Культи почали воювати між собою, брат вбивав брата, вулиці перетворювалися на ріки крові. Звичайне вбивство вже не приносило задоволення, тому аристократи влаштовували цілі виставки, де тортури ставали мистецтвом. Душі Ельдарі були настільки розбещені, що вони навіть не помічали, як їхні емоції починають змінювати саму реальність. Усі ці хвилі екстазу, болю та шаленства не могли просто зникнути. Вони накопичувалися, скручувалися, згущувалися, і зрештою у хаосі народився новий бог. Він ще не відкрив очі, ще не піднявся, але його час уже наближався. І коли він пробудився, галактика дізналася, що таке справжній жах. Колись серце старої імперії Ельдарі було в умовно північно-західній частині галактики від Тери. Це був центр їхніх можливостей, розкоші та вседозволеності. Але тепер там лише око жаху, жахлива рана в самій реальності, яка сяє з темряви, немов нагадування про найбільші гріхи їхньої цивілізації.
Його можна побачити з відстані в тисячі світлових років, немов галактика сама намагається попередити про жахи, що криються в центрі. Вибух психічного апокаліпсису, що стався внаслідок народження Слаанеш, стер з обличчя реальності мільярди життів. Багато ельдарій, навіть ті, що залишалися за тисячі світлових років від епіцентру, перетворилися на бездушні рослини. Їхні душі пожерла та, хто спрагла. Ще можна її зустріти під назвою «Та, хто жадає». Лише найвіддаленіші вижили. Ті, хто знайшли притулок у крафтвордах, були приголомшені, а вигнанці на дівочих світах екзодитів – єдині, хто залишились практично неушкодженими. Хоча хвиля апокаліпсису була спрямована насамперед на Ельдарі, її наслідки відчули всі. Мільярди людей, орків та інших розумних істот зникли, стерті із створенням урагану психічної руйнації. Варп здригнувся, коли жахливий вихор пронісся через галактику, руйнуючи тканину реальності. Надія змінилася відчаєм, цивілізації впали в хаос, а цілі світи зникли, проковтнуті безоднею. Всі псайкери закричали від болю, відчуваючи, як їхні розуми випалює чиста енергія іматеріуму. Око жаху розширювалося, поглинаючи все на своєму шляху. Те, що колись було квітучими світами Ельдарі, стало осередками демонів. Колишні райські планети перетворилися на спотворені ландшафти болю та жаху, де демони купалися в чистій енергії хаосу, а принци хаосу правили над темними містами. За 10 тисяч років до падіння Ельдарі варп вже був нестабільним, заповненим штормами, що зробило міжзоряні подорожі для менших рас майже неможливими. Але коли Слаанеш народився, буря стихла, і його ненаситний голод на мить виснажив саму сутність варпу. Всесвіт досяг нової рівноваги. Але тепер поряд із Хорном, Нурглом і Тзінчем у пантеоні хаосу з'явився четвертий бог – Слаанеш. Саме тоді, коли бурі навколо Тери нарешті заспокоїлися, імператор людства почав свій великий хрестовий похід. Відроджене людство почало об'єднувати свої світи, прокладаючи шлях до створення імперіуму. Там, де впали Аельдарі, люди підняли свій прапор. І так народження Слаанеш стало не лише кінцем Ельдарі, а й початком панування людства.
Але найбільший жах чекав попереду. Ельдари створили власного найлютішого ворога. Слаанеш полює на них, жадаючи їхніх душ. Раніше, коли Ельдарі помирали, їхні душі мирно переходили у варп, відтворюючись новим життям. Але тепер усе змінилося. Кожен загиблий Ельдарі – це бенкет для тієї, хто спрагла. Жодного перетворення, жодного спокою, лише вічні тортури у божестві, яке вони самі породили. Та, хто спрагла, хоче ваших душ, але ми хочемо лише вашої підписки та вподобайки. Не дайте цьому відео загубитися у варпі, поширте його серед друзів. Адже у темному майбутньому є лише війна і алгоритми YouTube. У 41-му тисячолітті залишки цього колись величного народу поділилися на кілька гілок, кожна з яких має свої заморочки. Відразу вибачаюся за погіршення звуку, хворе горло внесло свої корективи в озвучку. Асуріани або ельдари ремісних світів – це ті, хто встиг втекти на величезних зорельотах світах, коли все пішло коту під хвіст. Вони тепер літають по галактиці, дотримуючись жорстких традицій і намагаються не скотитися до старих гріхів. Їхній спосіб життя визначає шлях асуріан, суворий кодекс, який змушує кожного спеціалізуватися в чомусь одному, щоб не занадто розслаблятися. Друкхарі – це темні ельдари, які замість того, щоб втікати, вирішили продовжувати вечірку, але вже в тіні. Вони оселилися в лабіринті Вебвей, заснувавши кримінальну столицю Комарах, і винайшли спосіб продовжувати існування, катуючи інших, відстрочуючи смерть їхніми стражданнями. По суті, це вампірська версія ельдарів із садистським нахилом. Арлекіни – це космічні блазні на стероїдах. Вони служать богу, що сміється, Цегораху, і виконують роль кочових оповідачів воїнів. Вони одночасно виступають у смертельно небезпечних театральних виставках і знищують ворогів акробатичними бойовими танцями. Чудова професія, якщо у вас є талант до паркуру та бойових мистецтв. Екзодити – це ті, хто ще до катастрофи зрозумів, що ці всі розваги закінчаться погано, і просто звалив на далекі планети, де вони оселилися, осідлали велетенських динозаврів і стали космічними відлюдниками. По суті, це ельдарська версія хіпі, тільки зі зброєю та псіонікою.
Іннарі – це найновіша секта ельдарів, які вірять у нового бога Інеада, що має врятувати їхній народ, якщо вони тільки зможуть перестати бути такими роздробленими і почнуть діяти разом. Виглядає це багатообіцяюче, але враховуючи любов ельдарів до інтриг, шансів на успіх не так багато. Крім цих основних груп, є ще ельдарські корсари, космічні пірати, які не хочуть морочитися ні з асуріанами, ні з друкхарі, а просто грабують кого заманеться. Ось так і живе цей колись могутній народ між традиціями, хаосом, цирковими виставами та набігами на сусідів. Але, як показує історія, навіть у 41-му тисячолітті списувати їх з рахунків ще рано. Однак уявіть собі, ви стародавня гордовита космічна цивілізація, яка одного разу так загуляла, що створила жахливого бога, який тепер постійно полює на ваші душі. Неприємно, правда? Яка всерйоз вважає, що їхній новий бог мертвих, Інеад, одного дня прокинеться, дасть Слаанешу, скажімо, по пиці й поверне Аельдарі їхню колишню велич. Ця ідея виявилася настільки заразною, що чимало ельдарі з різних фракцій знову почали називати себе Аелдарі, ніби згадуючи старі добрі часи, коли їхній народ ще не жив у страху перед космічним демоном-пожирачем. Ну а що, раптом спрацює? Як різні групи ельдарі уникають того, щоб їхні душі з'їли? Кожна фракція має свої методи боротьби з тим фактом, що після смерті їхня душа автоматично потрапляє до ненажерливого шлунка Слаанеш. Асуріани носять камені душ, такі собі психокристалічні флешки для душі. Коли Ельдар помирає, його свідомість завантажують у цей кристал, а потім його переміщують у Infinity Socket ремісничого корабля. Безпечне місце, де мертві можуть відпочивати й навіть спілкуватися з живими, якщо ті їх не дуже дратують. Арлекіни вирішили, що найкращий спосіб уникнути пастки – служити Цегараху, богу, що сміється. Ідея в тому, що коли вони помирають, їхні душі забирає Цегарах, а не Слаанеш.
Ну, принаймні, так кажуть самі арлекіни. Наскільки це правда, ніхто не знає, бо ті, хто пробує перевірити, зазвичай швидко й безславно зникають. Друкхарі – справжні майстри уникнення смерті. Вони не дають своїм душам відірватися від тіла, висмоктуючи життєву енергію інших. У їхньому випадку страждання жертв – це буквально паливо для їхнього життя. Не дуже етична тактика, але дієва. Але Іннарі заявили: досить боятися, давайте нарешті покінчимо з цим жахіттям. Їхня мета, як я згадував, збудити Іннеада, бога мертвих ельдарів, який нібито має стати настільки могутнім, що змішає Слаанеш з космічним пилом. Ідея проста. Чим більше ельдарів помре з вірою Іннеада, тим швидше він прокинеться. Уявіть собі гігантський зарядний пристрій для бога, який працює на душах мертвих. Як тільки заряд досягне 100%, Іннеад має вийти на арену, розправившись з Слаанеш і нарешті звільнивши Ельдарі від їхнього прокляття. Чи вдасться цей план, ніхто не знає, але те, що Іннарі серйозно налаштовані – факт. І якщо їхня теорія правильна, то одного разу вся галактика стане свідком одного з найбільших боксерських матчів між богами, і ставка в ньому – виживання всієї раси Ельдарі. Однак цей всей грандіозний план мало не заглох ще на старті. Верховний провидець Ельдрат Ультран з ремісничого світу Ультве намагався почати процес пробудження Іннеада під час битви при Порт-де-Меснусі в кінці 41-го тисячоліття. Але як це часто буває в 41-му тисячолітті, усе пішло зовсім не за планом. Його ритуал лише сколихнув свідомість у варпі, наче натиснув кнопку очікування. А потім відбулася ніч откровень, яка змінила все. Частка волі та сили Іннеада передалася Іврейн, дочці тіней. В одну мить вона стала живим каналом для смертельних енергій, ходячим резервуаром для духів померлих Аельдарі. Більше не потрібно ховати душі у каменях духів чи інших технологічних штуковинах. Тепер вони житимуть у самих віруючих, об'єднуючи народ Ельдарі у єдину волю. План виглядає дуже амбітно – померти, щоб воскреснути сильнішим, і врешті-решт скинути Слаанеш з престолу хаосу.
Чи стане Іннеад дійсно богом-месником, якого вони всі очікують? Чи це все просто одна велика духовна афера? Обговоримо у майбутніх відео. А поки що, якщо вам сподобалося відео, ставте вподобайку. Якщо не сподобалось, теж ставте вподобайку. Можливо, наступного разу сподобається. І не забудьте підписатися, щоб ще більше дізнатися про всесвіт Warhammer 40K. Ну, а в принципі, стосовно падіння, що можна було очікувати від біологічної зброї, яку ніхто не контролює?